Лютий у папоротевому домі чується більш весняним, ніж зимовим. Про своє повернення з лісів пташиним перегуком повідомляють мандрівні дрозди, бубнявіють пуп'янки камелій та магнолій, із землі поволі пнуться молоді зелені паростки, квітнуть чемерники, верес і відьмин горіх. Хоча до дійсного розмаю ще довгий шлях. Несподівано я полюбила цей місяць не лише за обіцянку тепла, а й за естетику Дня Валентина, що здатна наповнити дім прекрасними деталями і цілком змінити його настрій. Якщо забути про сучасний шоколадно-кітчевий, нарочито букетний імідж цього свята і подивитися на нього з точки зору романтики минувшини, поприємняться старовинні листівки й витинанки, пташино-поштова тематика і флоріографія, мереживо й патина, а улюблені котеджкор і фармхаус заграють елементами англійського і французького кантрі та шебі-шик. Вінтажна ефемера, пташки та ангелики, квіти і фігурні солодощі, візерунковий та ажурний текстиль, вишукані книжки і порцеляна. Сердечка не обов'язково мають бути кричуще червоними. Пишнота легко може поєднатися зі старим потертим вжитком, скажімо, з рукотворними дрібничками у затишному селянсько-крафтовому стилі. Американці називають такі речі примітивами, проте мені вони такими не здаються.
Нині ми нерідко чуємо, що День закоханих є відносно молодим продуктом комерціалізації церковного свята, проте світський характер і чимало знакової атрибутики воно отримало дуже давно, з подачі англійських і французьких авторів кінця XIV століття, зокрема Джефрі Чосера. Послання Валентинки мали неабияку популярність уже у XVIII столітті, втім, в архівах музеїв, бібліотек і в приватних колекціях зберігаються зразки валентинок ще з 1400-х років. Особлива популяризація свята в добу правління королеви Вікторії сталася не лише завдяки романтичній літературі й живопису, але також через тотальне захоплення листуванням і таємною символікою квітів. Закон 1840 року про здешевлення поштових послуг у Британії зіграв тут одну з провідних ролей, прискоривши появу комерційних валентинок. І хоча листівки друкували десятками тисяч, над їхніми ескізами працювали справжні майстри ілюстрації, а готові друковані екземпляри нерідко прикрашали гіпюром, шовковими стрічками, пташиним пір'ям і сухими квітами. Традиційними мотивами валентинок були купідони, ластівки, сердечка і квіти, рум'яні юнки та юнаки або й діти. Тексти також пістрявіють розмаїттям. Серед традиційних прозових і віршованих зізнань у вічному коханні траплялися байки з мораллю, загадки, ребуси і навіть вельми далекі від кохань зітхань самодостатні меседжі про незацікавленість шлюбом. У другій половині XIX століття антивалентинки, точніше оцтові валентинки, як їх називали, їдкі, іронічні, навіть грубі послання про те, що отримувачу не варто розраховувати на прихильність, стали масовим явищем. Їх друкували без надмірностей, на дешевому папері, а замість милих ангеликів, квіточок і звіряток на них найчастіше зображали карикатурних персонажів. Моя домашня колекція багата на книжкові видання про ефемеру вікторіанської епохи, на старовинні сувенірні буклети, що нерідко слугували подарунком до Дня закоханих, а також на зразки вікторіанських, едвардіанських та дещо пізніших вінтажних валентинок.
Зверніть увагу на цю об'ємну красу або на таке прекрасне віяло. А ось ця понад півторастолітня валентинка вважається вельми цінною. Це робота Естер Гауленд, матері американських валентинок. Про авторство свідчить крихітна літера H на звороті. Погляньте на ось такий її шедевр 1855 року, що нині зберігається в музеї Метрополітен. Це семисторінкова ажурна валентинка. А ось іще декілька зразків майстерні Естер Гауленд. Історія цієї жінки вельми захоплива. Я б воліла побачити вишуканий, сповнений вікторіанської естетики байопік про Естер та її надзвичайні вироби. Проте нині ми маємо лише одну дитячу книжку-біографію від Ненсі Чарнен і Моніки Рози Вишневської, яку я для вас погортаю, розповідаючи про Естер. Вона народилася 1828 року у штаті Массачусетс в родині власника крамниці друкованої канцелярської продукції. Мати Естер свого часу успішно публікувалася в низці популярних періодичних видань. 1847 року Естер закінчила престижний жіночий коледж Маунт Голіок. Дівчину готували до вдалого шлюбу, проте ліберальні настрої коледжу дещо змінили її пріоритети. Один із бізнес-партнерів її батька надіслав 19-річній Естер вишукану валентинку. Це була люксова британська листівка з квітковим орнаментом і мереживною облямівкою, і ця валентинка змінила життя дівчини. Ні, вона не кинулася в обійми дарувальника. Естер докладно вивчила витвір і виснувала, що може зробити навіть краще. Вона вмовила батька придбати низку матеріалів для її проєкту і за рік виставила в його крамниці колекцію рукотворних валентинок. Містер Гауленд сподівався лише на повернення витрачених на матеріали $200, натомість прибуток становив 5 тисяч. Незабаром Естер придбала значно більше матеріалів, запросила до роботи кількох управних жінок та організувала у гостьовій кімнаті батьківського дому майстерню. Дизайни листівок Естер розробляла самостійно, а наймані майстрині їх тиражували. Це були розкішні вироби з ажурними витинанками, позолотою, шовковими стрічками, літографіями та віршованими вітаннями. І попри високу вартість, валентинки Естер Гауленд мали неабиякий попит.
За рік Естер мусила запросити до співпраці більше майстринь і змінити схему роботи. У різних куточках Америки жінки отримували поштою коробку зі зразком валентинки і матеріали для виготовлення копій, затим так само поштою надсилали Естер готові листівки. Ця схема забезпечила заробітком дуже багатьох американок. Валентинки майстерні Естер з маркуванням H або New England Valentine Company творили канон і мали надзвичайну популярність у всьому світі. На жаль, хвороба та інвалідність, необхідність бути поряд із літнім батьком змусили жінку передати управління бізнесом партнерам у 1880-х роках, проте її внесок у цю зворушливу нішу поліграфії залишився унікальним і безцінним. Надихнувшись вишуканими листівками старовини, я вирішила створити власну версію мереживної валентинки. У нагоді стали десертні ажурні серветки, кілька сучасних листівок з передруком вікторіанських ілюстрацій та дрібнички з набору для скрапбукінгу. Я додала трохи позолоти, скомпонувала деталі на свій смак, закріпила клеєм, а тоді вирішила з'єднати готові сторінки стрічкою. Обрала блакитну, як часто робили в добу королеви Вікторії, оскільки вона перегукувалася з незабудками. Вийшла ось така ошатна тристорінкова листівка. На додачу до колекції. Дякую за увагу. З Днем Святого Валентина!